Об'єднатися? Нащо об'єднуватись в якихось там форматах незрозуміло опять для общества, які нічого не дадуть суспільству? Чому не об'єднатися напроти програми президента? І тут всі будуть за. Давайте шукати те, що нас об'єднує, а не те, що роз'єднує. І давайте, якщо відкидуємо політичні приналежності, то відкидуємо. А якщо ви кажете, регіоналу ні одному не дасте ходу, то який формат? Ми всі розуміємо, що саме більша фракція в обласній раді була фракція партії регіонів. То ми лайно, як там говорив один депутат, я хочу ще це питання підняти, чи мав він таке право так говорити до депутатів. Чи ми тоді приймаємо це, чи не приймаємо? І давайте говорити відверто, тут є журналісти. І давайте говорити тим, чим ми будемо займатися в області, а не які коаліції ми будемо тут створювати. За що от когось і з кимось хто домовились. І хватить кулуарних домовленостей. Я не дам не провести одну сесію. Якщо я почувствую в ваших діях, я вам заявляю, фамілія моя Смотрин Сергій Георгійович, 34-го, не одну сесію, я пластом лягу. Якщо хочете, зі мною робіть, якщо я почую підковерну коаліційну якусь домовленість. Нема бути політики в Вінниці.
Шановний Сергій Георгійович, дозвольте вас перебити. Значить, дивіться, насправді спроба кулуарної такої змови була на минулій сесії. Ви дозволили її зробити, так що тут теж не треба лукавити. Дивіться, я
Ви це до мене говорите чи до когось?
до вас.
Я створив коаліцію.
Я пропоную відкинути взагалі такі терміни, як більшість і меншість.
Добре, добре.
У нас що, меншість буде працювати на Житомирську область, а більшість на Вінницьку область чи як? Всі депутати Вінницької обласної ради обрані громадою Вінниччини. І всі депутати Вінницької обласної ради мають працювати на Вінницьку громаду.
Згоден.
Тому всі депутати, які щирі перед своїми виборцями, які усвідомлюють свою відповідальність, повинні приходити на сесії, не шукати якихось політичних прапорів, працювати, приймати бюджет, приймати всі ті рішення, які забезпечують життєдіяльність нашої області. І не треба зараз нам ніяких оцих пошуків, форматів і так далі. Всі ми обрані вінничанами. І давайте працювати на область.
Дякую.
Дякую.
Ну, я...
Дякую.
Ще одне слово, будь ласка, можна, Сергій Михайлович?
Будь ласка, прошу.
Депутат Форманюк, група
Об'єднаємо.
«Об'єднаємо Вінниччину». То, що сталося 6 грудня, я скажу, що це є відповідальність так і сам ваша, Сергій Михайлович. Чому скажу так, що депутатська зала – це не є зала для якихось розборок між політичними силами, між чимось, якимись лічностями. Це є робота для депутатів.
То, що сталося 21 лютого, ми це все засудили. І ті поступки Януковича, які скривдив не тільки нас, а скривдив всю Україну, ми це ж так само засудили. І зараз нас засуджувати, і з ваших слів було сказано, оця от кучка 38 чоловік зробила переворот в обласній раді. Повірте, я хотів би почути зовсім інше від вас. Ми залишилися в обласній раді, ми створили інші групи, і наша фракція розійшлася по іншим групам, по іншим своїм сподобанням, і ми залишалися працювати в обласній раді. За дисципліну в обласній раді відповідаєте ви. І то, що творилося, і ми вас просили про те, що ці портрети в обласній раді, які висели на балконі, ми вас просили, давайте знімемо їх, давайте не будемо колотміти людьми. Про тих людей, які мали зайти в обласну раду на балкон. Будь ласка, ми завжди раді працювати з громадою. І остання наша комісія з питань комунальної власності про це доказала, про те, що ми працюємо. І були всі ваші прихильники, які і побратими, як ви їх називаєте, які були у нас на комісії. Ми конструктивно працювали, не було ніяких зауважень. Хоча спочатку вони теж були агресивно налаштовані, але за рахунок нашої роботи вони зрозуміли, що ми працюємо на конструктив. Тому, Сергій Михайлович, я дуже просив би, щоб ми обласну раду і залу обласної ради зробили для роботи, а не значить, створення стосунків між кимось. Будь ласка, я за те, щоб був конструктив і була більшість, і ми працювали, але без політичних підопльок. І я би хотів би, щоб той депутат, який сказав про нас, що ми лайно, щоб вибачився, тому що ми не лайно, ми люди. І навіть з етичних вподобань він не має цього права робити. Ми засудили всі дії тієї влади, яка зробила з нашої країни, на жаль, дуже погано. І ми це засуджуємо. І ми разом з народом, і ми разом за то, і готові допомагати. І ми допомагаємо, але ми це не кричимо на трибунах. Повірте, в мене є що сказати, чим я допомагаю, то, де я допомагаю і як допомагаю. Ну це не треба озвучувати, це треба просто робити як нормальний українець. І ми це робимо. Хоча ми були, да, в тій партії. Багато ваших побратимів було в комуністичній.